Добрий вечір. Мене звати Ірина. У мене навчається тут син уже третій рік. В сьомому класі зараз.
Мене звати Олег, в мене також навчається тут син, ну то наш спільний, в принципі, син, тому він також тут навчається вже третій рік. Дивлячись по майстату, то навіть два і вчиться. Чим ще займається? Ну, комунікує як мінімум з своїми колегами. І скажу відверто вам, що йому сюди подобається ходити.
Ну, це можна навіть і по оцінках побачити, і, в принципі, коли він хоче виконувати домашнє завдання. Це, зокрема, інформатика, дизайн, і українська мова, українська література, зарубіжна історія, бо він любить читати щось таке. Ну, скажімо так, не точні науки, <laughs> це трошки не його.
Ну, то, можливо, навіть більше воно стосується від викладачів, тому що і пані Божена улюблений викладач, і один з, та, ну, скажімо так, є такі предмети, які він дійсно любить.
Один з.
Хімія та сама, нам було також дивно, але любить інформатика, дизайн, це дійсно його, ну і українська мова. Точні науки не настільки. Ми вчилися в досить непоганій школі, але розуміли, що потрібно все ж таки давати дитині трошки більше. Один з критеріїв це була іспанська мова. Досить мало шкіл у Львові мають викладачів іспанської мови. Це був один з пріоритетів, і ну, ми ходили, виглядали, ми дивили, ми, скажімо так, остаточно, коли ми вже перейшли багато досить шкіл, ми дивилися між Global Think, якщо я не помиляюся, і IT Step. Чому вибрали іменно вас? Тому що було тоді, скажімо так, дві позиції. Одна, що тут була іспанська мова, друга, йому недалеко до тренування. Він звідси встав, пішов на тренування. І нам не треба його приїхати і відвезти <laughs> в той. А там би було навпаки. Тому так. Чесно кажучи, поки на даний момент поки навіть дуже задоволені. Хоча іспанською перший рік ми не були задоволені.
Ну, подобається те, що дитина може бути собою. Тут, ну, її сприймають як особистість, незважаючи на вік. Може висловлювати вільно свою думку, немає таких, що от це не можна і все, якихось таких заборон. Ну, він вільний, він хоче сюди ходити, він Задоволений. І ми також, <laughs> бо дитина не хоче залишатися вдома, а хоче йти навчатися.
Взагалі, дійсно, підхід до викладання дуже цікавий і специфічний, і іменно менеджменту школи мені також дуже подобається. Коли у нас колеги питаються, які, ну, що іменно сюди, що подобається, завжди розказую одну історію. Причому, що по тій історії, я так розумію, багато хто перевів сюди своїх дітей вже додатково. Коли минулого року, якщо я не помиляюся, минулого року, випав там, довго не було снігу, потім випав сніг. У них, а то ж і карантин, і, ну, буквально троє чи четверо чоловік в класі. Ну і англійська мова, урок. Ну, Остап, як завжди, каже, давайте ми підемо в сніжки поіграємо. На уроці. Ну, викладач, само собою, каже, що ну, як, ні, звичайно, а що, ну там же ж англійською. Каже, ми навіть, ну, погані слова будемо англійською говорити. Він каже, йди, якщо директор тобі дозволить, то піде. Що ви думаєте, він пішов до директора, а пан Михайло каже, то добре, а в чому проблема? Йдіть, але говорите виключно англійською мовою. Вернувся він до класу, каже, директор дозволив. <laughs> Вона каже, що мені розказуєте? Взяли його за руку, зайшли до директора. Він каже, та чого би ні? Зробіть, але зробите відеозвіт, фотозвіт і потім зробите то. І так пройшов англійську мову. Ну, я, на жаль, в своїй школі такого не міг зробити. Як і кожен з нас, напевно.
Так, з наших відповідей вже можна зрозуміти.
Ну і, в принципі, ми не маємо зараз чим порівняти. Ми вчилися там в початковій школі. Тут на штори не збирають. Він росте, в нього формується особиста думка, він має можливість, скажімо так, висловити її не тільки вдома, а й в школі, і до неї, в принципі,
Головне, що прислухаються до його думки.
да, частково прислухаються. Ясно, що в них не завжди є свої і правильні думки, є і неправильні, але вони їх висловлюють. І це дуже корисно, що до них дійсно тут ставляться, так сказати, навіть деколи краще, ніж вдома. Тому що вдома ніхто, ну, тут не дозволяють посварити.
Сварити.
Можливо, це погано, можливо, це добре, не знаю. Потім будемо бачити, то покаже час.